Сьогодні 19 жовтня 2025 року, 1 градус тепла. Вирішив здійснити підйом на гору Парашка у Львівській області, Українські Карпати. Погляньте, яка краса навколо, які прекрасні осінні Карпати. Ну, а я прямую у Коростів, звідки почну підйом на гору. В'їхав в село Коростів, 0 градусів. Які ж розкішні наші Карпати восени. Просто неймовірні. На них просто дивишся з вікна автомобіля і вже усміхаєшся. Ще до самого походу. Я вже у Коростеві. Тут такий музей вузькоколійки. Кому цікаво, також може завітати. Тут я залишу свого чотириколісного друга, переодінусь, поснідаю і розпочну підйом на гору Парашка. Погляньте, які прекрасні Карпати. Ну що ж, 11:30. Це є перша точка. Якщо ви ще досі зі мною, тоді розпочинаємо наш похід. Зупинився просто на мить помилуватись нашими Карпатами. Які вони неймовірно красиві восени. Різноманіття кольорів. Відволікають мене від походу. Так, піднявся трішки вгору. Тут праворуч є якийсь храм. Якась така трошки чорненька хмарка насувається. Але до дощу я готовий. Знову ж таки, неймовірні краєвиди. Тут місце для відпочинку, я так розумію, пікнічка. А наш маршрут на Парашку ось сюди. Ще одна місцинка для тих, хто хоче відпочити. Ось така зрубана колода у вигляді лавочки.
Починається вже мішаний ліс, я так розумію. Позаду був виключно листяний. Краса неймовірна, берези, дуби, буки, клени. Ось. Просять оберігати наші мальовничі прекрасні Карпати. Ну а ми погнали далі. Продовжуємо наш підйом. Тут же пішов мішаний ліс. І хвойний в тому числі. З іншої сторони тут просто неймовірні краєвиди. Ми вже на рівні з вершинами деяких гір. Тому краса відкривається неймовірна. Продовжую підйом. Ось просто погляньте, які краєвиди ліворуч від мене під час підйому. Дуже-дуже красиво. Отак іду, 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 іду. Кроків 20. І знову погляд відволікають гори навпроти ліворуч. Таким важчим вже йде підйом в плані, мені здається, навіть не набору висоти, а болото. Багато болота. Ось. Організм вже, в принципі, адаптувався. А ось нам і сніжок жовтневий. Ось. Добре, що я собі придбав напередодні погоду нове хороше взуття. Одним словом, продовжуємо похід. Так, все більше і більше снігу видніється навколо. Ми піднімаємося, набираємо висоту. Так ось якось з певним моментом одразу з'явився сніжок. І тепер він вже на багатьох рослинах та деревах. Відчувається, що повітря тут холодніше. Все більше і більше зимової казки навколо. Погляньте на цю красу. Крутезно, просто крутезно. Хоча під ногами ще до сих пір болото. Температура вже нижча відчувається. Тут абсолютна тінь, сонечко не пробивається практично. Ось. 19 жовтня.
Зимонька зима. Зимонька зима на носі. Зустріч осені з зимою в українських Карпатах, у Львівських Карпатах. Ще зелено навколо, але вже всюди сніжок. Боже, яка прекрасна погода, які просто краєвиди неймовірні. Вже доволі високо піднявся. Вже можна сніжки бавитись. Якби я був не сам, вже можна було б покидатись снігом. Снігу все більше. Ось. Вже хочеться попити чайку. Зараз, якщо буде десь можливість, зупинюсь. Відкрию термос, поп'ю. Дивився мобільний додаток, показує мені, що до Парашки година 20. При тому, що я йду лише годину. Тобто в цілому, якщо вірити мобільному додатку, навігатору, я за 2 години 20 хвилин мав би вийти на Парашку. А перед початком підйому додаток казав, що довжина підйому, час підйому 3 години 15 хвилин. Не знаю, будемо бачити. Ось. А навпроти снігу немає на горах. Зупинився на 3 хвилинки. Поп'ю чайку, дістану термоса. Вперше цього року взимку поп'ю чаю в жовтні місяці і продовжу підйом на Парашку. Так, виходимо з лісу, прощаємось зі снігом. Знову ж таки, болото під ногами, звичайно. І попереду підйом ось на цю красу. Погода, звичайно, сьогодні. Кінець жовтня, просто розкіш. Так, ось тут здається, що зима вже закінчується. І природа згадала, що зараз ще жовтень місяць. Дивіться, це неможливо просто пропустити. Просто насолоджуйтесь. Можливо, я збільшу трішки. Просто насолоджуйтесь.
Єдине, що прикро, що я без намету на декілька днів. Нема нічого кращого, ніж наші Карпати. Гаразд, я ще трошки подивлюсь і продовжуємо підйом. Так, продовжуємо підйом. Хто впізнав локацію, поставте вподобайку. А вам за це ще трішечки краєвидів карпатських осінніх. Так, все тут підійматись стало вже вкрай важко. Ноги скользять, а я не придбав собі трекінгових палок. Думав, що вони будуть не потрібні. Ну нічого, якось видряпаємось. Щойно я чітко зрозумів, для чого потрібні в Карпатах трекінгові палки.
За 20 метрів плавно поверніть ліворуч.
Ледве піднявся по цьому болоту. Все скользить. Так, 2 години підйому. Я вже вперше побачив людей.
Зараз плавно поверніть ліворуч.
Люди гуляють, насолоджуються природою. Ну, цю красу я не можу вам не показувати. Тут же відкриваються неймовірні краєвиди. Побільшало туристів, чорна хмара, тимків вверх. Ще секунду вам покажу краєвиди і продовжу підйом на Парашку. Погляньте просто на цю красу, як вона заворожує наші рідні Карпати. Ну все, йдемо на Парашку. Ще трішки краєвидів, ще трішки краси. Вже чітко видно кінцеву точку сьогоднішньої мандрівки. Ну, точніше, ще потрібно вернутися назад до автівки, але гору вже видно абсолютно чітко. Навколо Сколівські Бескиди.
Чудові краєвиди. Все ближче і ближче вершина гори Парашки. Все мальовничіші та мальовничіші краєвиди. Все частіше зупиняюся, просто дивлюсь на них, фотографую, показую відео. Просто розкішний день, прекрасні Карпати. Я вагався, чи їхати сьогодні самому, чи ні. Не знав, яка погода буде. І ось таку красу міг я пропустити. Мені здається, що тут вже значно тепліше. Вже так по спині гріє сонечко. Під час підйому там було досить холодно. Ось вона. Якщо ви досі зі мною, поставте вподобайку, репостніть відео, напишіть коментар для його просування. Сподіваюся, відео вам сподобається. А я продовжую підйом. Ви знаєте, вже 2 години 20 хвилин підіймаюсь. Ось трішки важко в зимовому одязі і по болоті йти. Вершина Парашки ніби вже ось-ось близько, але я знаю, що до неї ще треба трішки йти. Думаю, треба трішки зупинитись хвилин на 5-10, відпочити, поїсти, попити чаю і знову рухатись далі. І можна на такі краєвиди подивитись. Трішки перепочив, підкріпився. Ось же видно хрест. Орівські вітряки. Влітку я робив відео, у нас на каналі є багато відео звідси, коли я відпочивав в Сколівських Бескидах з наметом тиждень. Можете подивитись, там теж красиво. Ну і неймовірні краєвиди. Яка гарна хмарка. На наші чарівні Сколівські Бескиди. Якщо ви досі зі мною, піднімаємось далі. Продовжую набирати висоту. Вже ближчою є вершина Парашки. Але підйомчик вже такий досить крутий, а ноги вже втомились, то 2 години з половиною йти по болоті. І все красивіше тут краєвиди, просто неймовірні.
Ось. І вже свіжість така, що ого-го, карпатська. Так, якщо ви бачите, 14:23, тобто 2 години, я вже ось на вершині Парашки, 15 метрів. 2 години 50 хвилин пішки, без трекінгових палок, восени по болоті, в чоботах, в зимовому одязі, в спокійному темпі, попивши чайок два рази, пообідавши і роблячи багато зупинок на фотографування. Зараз ще піднімемось на саму вершину і, звичайно, звідти зробимо красиве відео. Ну ось ми і піднялись на вершину гори. І, звичайно, покажу осінні краєвиди з вершини гори Парашки.
Альберт, ну щоб так не видно було.
Ось така краса навколо. Ще хвилинку покажу вам краєвиди і буду спускатись донизу. Спуск донизу вже показувати я не буду. Лише зафіксую для цікавості, можливо, комусь буде цікаво, коли я спущусь до автомобіля, щоб знати орієнтовний час прогулянки туди і назад.
Дякую всім, хто додивилися до цього моменту. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Все, друзі, прощаємось з вершиною гори Парашка. Спускаємось донизу. Ще вам трішечки покажу цих неймовірних краєвидів карпатських, розкішних. Наші неповторні Карпати, Сколівські Бескиди. Тут доволі холодно. Гарячий чай в мене закінчився. Хочеться чогось гарячого, чайку. Думаю, я заслужив на якийсь бограч смачненький або борщик карпатський. Заїду в Славське, можливо, коли спущусь донизу. І смачненько пообідаю нашими українськими стравами. Завершую спуск з гори Парашка. Зараз 16:37. Розпочав я свій підйом об 11:30, якщо я не помиляюсь. Тобто, скільки виходить? 5 годин і 7 хвилин, так? 5 годин і 10 хвилин займає підйом. Зайняв мені підйом в спокійному темпі, в зимовому одязі. Ось. З рюкзачком, ще й без трекінгових паличок. І при тому, що я багато часу тратив на зйомки, на відео, на фотографії. Тому не лінуйтесь, ось вже видніється дорога. Тому не лінуйтесь, ходіть в гори, подорожуйте Карпатами. Вони в нас шалено красиві. Ось, зараз поїду в Славське. Хочу собі попити смачного карпатського чаю, бограчу, погрітися і додому на Львів. Ви знаєте, цілий день провів в горах, піднімався на Парашку, спуск звідти. Вже надивився на тих карпатських краєвидів, але все одно їду, і така краса неймовірна, хочеться її розглядати, фотографувати, фіксувати. Просто неймовірно. Ці наші осінні Карпати — це щось просто неймовірне і крутезне. Зараз дорога в напрямку до Славського.
Уже принесли смачний карпатський трав'яний чай. Очікую на бограч і на хлібчик з салом. Будемо смакувати. Уже принесли всі смаколики. Бограч, смачне сальце, чорний хлібчик і карпатський трав'яний чайок. Ням-ням, будемо смакувати. Друзі, ось і завершилась моя мандрівка на гору Парашка. Зараз я в Славському. Будемо їсти смачненький бограч, пити чай. Подорожуйте Україною, смакуйте український борщ та бограч, а крісла купляйте лише в магазині «Garne Kriselechko». Усім до зустрічі, па-па. Дякую за лайки.